А ось і друга синенька машинка, це Ford EcoSport на 2-літровому моторі. Ми маємо таку LED-оптику, ми маємо протитуманні фари, дуже класний синій колір. Теж, мабуть, якийсь Black Edition, тому що всі накладки, всі диски, вони всі чорні. Такі накладочки також чорні. Маємо безключовий доступ. Автосвітло, електрорегулювання сидіння. Чому у нас таке гарне кермо? Тому що у нас пробігу 10 тисяч кілометрів. Дивіться. Бац, 10 800. Він у нас на автоматиці, ось у нас прикурювач на 12 вольт. Тут у нас управління клімат-контролем, старт-стопи, дві USB зарядки, підігрів керма, підігрів сидінь. Ось така є мультимедіа, кнопочка старт-стоп. На мультимедії в нас присутня камера заднього огляду. Мультикермо у нас з круїз-контролем та голосовим управлінням та керування ось цим бортовим комп'ютером. Комбінований салон у нас зі шкірою. Тут у нас підлокітник з двома підстаканниками. Відкривається автомобіль ось так. Тут у нас така кнопочка, ось так от відкривається багажничок у нас. А багажничок невеликий, не маленький, в принципі, він є. Тут поличка у нас, під поличкою у нас ще поличка, і під поличкою це у нас наборчики всякі. Друзі, кому сподобався даний автомобіль, цей Ford EcoSport, запрошуємо вас на AutoPOINT, Софіївська 19, Білогородка, щоб протестувати це унікальне, красиве авто. Всім гарного дня!
AutoPOINT. Придбай якісне авто.